Вітаю, друзі! Кінець війни в Україні вже дуже близько. Про це заявляє президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, а також президент України Володимир Зеленський. Трамп заявляє про те, що відправить Кіта Келлога, а також свого міністра фінансів в Україну вже найближчим часом. Давайте розберемося, що це все значить і до чого це все йде. Давайте про все по порядку. Трамп заявляє про контакти з Путіним та значний прогрес у врегулюванні питання завершення війни Росії проти України. Але конкретних деталей переговорів він не розкриває.
Це має сенс, але я не хочу про це говорити. І якщо вже говоримо, не хочу забігати наперед щодо розмов. Але я вірю, що ми робимо прогрес. Ми хочемо зупинити війну в Україні. І я хочу це зупинити, бо не можу дивитись, як гинуть молоді. Солдати гинуть сотнями тисяч. Ми мусимо закінчити цю війну. Вона закінчиться. Ми маємо її завершити. І ми мусимо її завершити. Цього б не сталося, якби я був президентом.
Натомість заступник голови Міністерства закордонних справ Росії Галузін заявив, що Росія не отримувала конкретних пропозицій щодо початку переговорів по Україні, які б їх влаштовували. Однак заступник голови Міністерства закордонних справ Росії Сергій Рябков заявляє, що між Росією та Сполученими Штатами відбуваються певні контакти на рівні дипломатичних відомств. Проте розголошувати деталі немає сенсу. Він також зазначив, що конкретного графіка зустрічі між Путіним і Трампом наразі не існує. За його словами, питання буде обговорюватися в міру прояснення ситуації. Також Дональд Трамп заявив, що за останній тиждень вони досягли величезних успіхів та сказав, що відбуваються контакти і з Росією, і з Україною. В своїх соціальних мережах Дональд Трамп сказав, що ця війна повинна закінчитися скоро, і анонсував зустріч свого міністра фінансів та Володимира Зеленського в Києві. Сказав, що відправить свого міністра до Києва на зустрічі з Володимиром Зеленським. Забагато смертей і руйнувань Сполучені Штати витратили мільярди доларів у всьому світі. Однак результати мінімальні. Коли Америка сильна, у світі мир, написав Дональд Трамп. Також в інтерв'ю Дональд Трамп заявив про те, що Україна нібито готова передати Сполученим Штатам Америки рідкісні мінерали вартістю понад 500 мільярдів доларів.
У них є дуже цінні землі, рідкісні метали, нафта, газ та інше. Я хочу захистити наші гроші, бо ми витрачаємо сотні мільярдів. Вони можуть укласти угоду чи ні, стати російськими чи ні, але наші гроші там. І я кажу, я хочу їх назад. Я сказав їм, що хочу еквівалент рідкісних металів на 500 мільярдів. І вони, по суті, погодились на це. Принаймні, ми не виглядаємо дурнями. Інакше ми б були дурнями.
Продовжувати допомагати Україні без грошової компенсації, на думку Трампа, це дурість. Як сказав президент України Володимир Зеленський, серйозні люди цього тижня приїдуть в Україну для вирішення питання завершення війни. Він анонсував ці зустрічі саме до проведення Мюнхенської конференції.
Важливо сьогодні зосередитись на практичній роботі команди України і команди Сполучених Штатів Америки, на спільному баченні, бажано головних речей. Безумовно, можуть бути різні думки, але спільне бачення головних речей, як зупинити Путіна, як дати гарантії безпеки Україні і українцям. Ми будемо працювати дуже сильно. Ми на цьому тижні будуть деякі люди із команди президента Трампа серйозні у нас в Україні до ще Мюнхенської конференції. Потім буде Мюнхенська конференція, у мене буде там ряд зустрічей із віце-президентом. Також будуть зустрічі із командою президента Трампа, і у моєї команди будуть окремі там зустрічі.
Також пізніше у своєму вечірньому зверненні президент України підтвердив дану інформацію ще раз та сказав, що з середи стартують важливі перемовини з європейськими та американськими партнерами.
Готуємось до перемовин з партнерами, з європейськими, з американськими, починаючи вже з середи. Це і Рамштайн, і зустрічі в Києві, і згодом участь у Мюнхенській безпековій конференції. Важливо працювати всім нам разом заради наближення реального миру та дієвих гарантій безпеки, безпеки людей, безпеки нашої держави, безпеки економічних відносин та обов'язково нашої ресурсної стійкості і не тільки України, але й усього вільного світу. Все це вирішується зараз, все це вирішується Україною та нашими партнерами.
Трохи пізніше в інтерв'ю Володимир Зеленський заявив, що готовий обміняти Курщину на територію України, але сказав, що пріоритету в обміні немає і всі території України для нас важливі.
От Курська область, та частина, яку ви тримаєте під свою, так мовити, окупацію, чи буде вона інструментом такого торгу, да?
Да, міняємо одну територію на іншу.
Or one specific thing? Now, for which one?
А яку територію? Поки не знаю, подивимось. Я думаю, що всі наші території треба звільнити, вони всі важливі, нема таких пріоритетів, що одна більш важлива за іншу.
Також в даному інтерв'ю він сказав, що Україні кажуть, що Європа могла би запропонувати гарантії безпеки без американців, І завжди каже ні, гарантії безпеки без Сполучених Штатів не є реальними гарантіями. Ще він зазначив, що ті, хто допомагає нам рятувати Україну, матимуть шанс її відновити своїм бізнесом разом з українським бізнесом. Про все це ми готові детально говорити з партнерами. Ще Володимир Зеленський висказав свої сподівання про те, що команди визначать дату та план зустрічі у Сполучених Штатах. Як тільки це буде узгоджено, Україна на це готова. Також Володимир Зеленський зазначив, що Україна готова найближчим часом зустрічати гостей із Сполучених Штатів.
Вже готові до зустрічі з представниками Сполучених Штатів і найближчим часом перемовини на багатьох рівнях.
Що ж, після однозначних заяв Дональда Трампа відносно рідкісних мінералів і відшкодування Сполученим Штатам певних збитків, я думаю, що ні для кого не секрет, з якою ціллю, саме з якою метою міністр фінансів Сполучених Штатів приїде в Україну. Що саме і стверджують видання Bloomberg, вони кажуть, що міністр фінансів Сполучених Штатів приїде в Україну, щоб обговорити безпосередньо отримання доступу до мінералів. Візит очікується цього тижня, а домовленість, ймовірно, буде обговорюватися разом з допомогою Києву. Вони зазначають, що міністр фінансів Скотт Бессент стане першим членом кабінету Дональда Трампа, який відвідає Україну. Російська сторона ж не відхрещується від того, що якісь процеси переговорні дійсно відбуваються, якісь контакти відбуваються. Про це заявляє сам прес-секретар Володимира Путіна Дмитро Пєсков, але більше деталей він ніяких не розкриває.
Нет, никакой информации нет и никаких контактов у нас не планируется. Ну, мы говорили, что у нас идет по определенным каналам, по линии разных ведомств у нас каналы осуществляются, они действительно интенсифицировались, как мы уже говорили, по мере того, как администрация тоже налаживает свою деятельность в Вашингтоне. Но в данном случае по украинскому урегулированию ничего.
На фоні всіх цих розмов вийшла досить цікава стаття видання CNN про те, що Валерій Залужний міг би стати в якості президента, міг би стати кращим та вигіднішим переговорником для Путіна та Трампа. На думку журналістів видання, Зеленський опинився у складній ситуації, оскільки головні фігури потенційних мирних переговорів Трамп і Путін не поділяють захоплення ним, яке існує на Заході. Там припускають, що просувати остаточну мирну угоду може вже новий лідер України після президентських виборів. За сценарієм CNN, Зеленський міг би забезпечити початкове припинення вогню, що дало б можливість провести вибори, а ймовірним переможцем у них називають колишнього головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного.
Його участь у переговорах та авторитет серед військових, як зазначає видання, можуть допомогти Києву ухвалити компромісне рішення щодо мирної угоди. Однак президент України Володимир Зеленський сказав, що українці саме не хочуть проведення виборів під час війни. Він сказав, що він їх не боїться, а бажає якнайшвидшого закінчення воєнних дій.
Що стосується виборів, абсолютно зрозуміло. Ми всі хотіли би, щоб закінчилась війна, і ми провели би вибори, і ми як ніхто хочемо закінчення війни. Тож в час війни наше населення проти виборів, всі люди проти. Чому? Ну, тому що всі розуміють, що відбудеться. Що таке вибори? Сьогодні я їх не боюсь абсолютно. І просто що буде? Ми повинні закінчити воєнний стан або призупинити воєнний стан. Якщо ми призупинимо воєнний стан, ми втратимо армію. І, в принципі, русські будуть щасливі. Ну, питання боєздатності, духу тощо ти втрачаєш. І законодавчо ти не можеш тримати таку армію. І це факт. Люди повернуться додому і будуть мати всі права повернутися додому. І морально, навіть ті, хто не будуть повертатись, морально все одно все. Все, це пауза так. І Росія цим обов'язково буде використовувати це для наступу, контрнаступальних дій. Далі, друге, а як всім голосувати? Як будуть військові голосувати? Знов таки, це технічно дуже складно. Без них голосувати нечесно. Вони захищають твою демократію. А про яку демократію ми говоримо, якщо ті, хто її захищають, не можуть голосувати? Тобто тут потрібно думати, що з цим робити.
Дональду Трампу так сподобалася заява Володимира Путіна про те, що Європа стане до ніг хазяїна, в чому він вбачав саме Дональда Трампа, що той перерепостив собі в соціальній мережі даний вислов. Так, російський президент прокоментував погрози президента США запровадити мита проти Європейського Союзу. Крім того, Путін похвалив Трампа, заявивши, що його друга каденція відновить порядок у Європі. Про це пише CNBC у статті, яку президент Сполучених Штатів перерепостив у своїх соцмережах. Трамп може відмовитися від підтримки України та проігнорувати інтереси України. Про це заявляє видання The Guardian. Так може статися, якщо Київ займе жорстку позицію на переговорах або якщо він вважатиме, що Путін має перевагу у війні. Ще більша загроза виникне у разі, якщо президент Сполучених Штатів спробує домовитися з Кремлем, але зазнає публічного приниження. Це може статися, якщо російський президент відхилить його мирний план або розпочне масштабний наступ у розпал переговорного процесу, поставивши американського лідера у досить невигідне становище.
На цьому в мене сьогодні все, але незабаром нас, як ми вже сьогодні проговорили, чекає дуже багато цікавого, тому підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі. До нових зустрічей!